Через брак водіїв та кондукторів влітку на два найменш навантажені маршрути Полтави почали випускати на два тролейбуси менше. Це номер шість ГРЛ «Південний вокзал» та номер вісім Інститут зв'язку Героїв Сталінграда. Оскільки це непопулярні маршрути, пасажири змін не відчують. До того ж, зменшуватимуть кількість тролейбусів на згаданих маршрутах не щодня, прокоментував нам начальник комунального підприємства «Полтава Електроавтотранс» Євгеній Зайцев.
Там скорочення всього дві машини. Я думаю, на літній період так ми плануємо. Водіїв і кондукторів у нас є проблеми з їх кількістю. Ну, це основна причина. Ну, а друга причина, що в літній період все одно зменшиться пасажиропотік. І ще до початку воєнного стану ми зменшували випуск у літній період. Якщо, як і сьогодні, можливість була, то випуск п'ятдесят один був утром, на другу зміну буде сорок вісім, як і було до цього.